Є знижки на таблетки Спазмалгон 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Грецькі фермери планують тракторний протест біля парламенту в Афінах. Вони обурені зростанням цін на енергоносії, конкуренцію з-за кордону і ситуацію з ліквідацією наслідків нещодавних повеней. У понеділок ввечері фермери вишикували свої трактори та пікапи вздовж автомагістралей і збираються на велику зустріч. У вівторок вранці десятки фермерів прибули на човнах до порту Пірей із південного острова Крит. Очікувалося, що ще більше фермерів прибудуть автобусами з інших районів Греції. Грецькі профспілки фермерів ведуть переговори з консервативним урядом прем'єр-міністра Кіріакоса Міцотакіса, але кажуть, що оголошені заходи не вирішують їхніх проблем. Вперше за 30 років іноземні інвестиції в Китай обвалилися до мінімуму. Відтік іноземного капіталу в країну спостерігається вже кілька років. Однак у 2023-му друга економіка світу зафіксувала найгірші результати з початку 90-х. Китай вкрай складно відновлюється після пандемії коронавірусу, а інвестори шукають більш прибуткові активи. У 2023 році у Китай надійшло приблизно 33 мільярди доларів у форматі прямих інвестицій. Проте, порівняно з попереднім роком, цей індикатор обвалився на 82%. Серед причин такої кризи – стагнація економіки, криза на ринку нерухомості, слабкий внутрішній попит та низький рівень довіри серед інвесторів. Довжелезний міст над водою. Італійці мріяли про це тисячу років. В Італії планують побудувати найдовший підвісний міст у світі. Цей мегапроєкт з'єднає материкову частину Італії з островом Сицилія через Мессинську протоку. Ідея створити такий міст обговорювалася століттями. І хоч існував навіть цілий проєкт, його так і не реалізували. Зараз Кабмін країни ухвалив рішення офіційно відновити проєкт. Крім того, уряд вважає, що будівництво мосту зможе створити десятки тисяч робочих місць і сприяти розвитку південних регіонів країни. А роботи вистачить багатьом. Підвісний міст довжиною в 3 кілометри 300 метрів на 60% перевищить поточного рекордсмена – міст Чанаккале в Туреччині. Однак екологи попереджають про ризики, пов'язані із сейсмічною активністю регіону.